Друзі, привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі та на моїй кухні. Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже смачного гарбузового кексу. Такий кекс дуже легко приготувати. Готується він з доступних продуктів і досить таки швидко. Кекс за смаком виходить неймовірно смачний, вологий всередині. І сам гарбуз не відчувається за смаком, а дає нам такий сонячний гарний колір. Ось подивіться, яка в нас красота. Готуємо його з цедрою апельсина та соком апельсина. Також додала ще родзинки. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною на каналі і приготуємо смачний гарбузовий кекс разом. І для нашого гарбузового кексу нам потрібно гарбузове пюре, яйця, цукор, цедра та сік апельсину, сіль, розпушувач або порошок до випічки, ванільний цукор, соняшникова олія. І за бажанням можна додати родзинки. Я їх попередньо промила в теплій воді і залила гарячою водою. Залишаю так, або вони. Для гарбузового пюре нам потрібно гарбуз або відварити, або запечи. Я запікаю при 200 градусах до м'якоті самого гарбуза. Даю йому охолонути, ложкою забираю м'якіть зі шкірки і взбиваю гарно блендером. Якщо у вас немає погружного блендера, ви можете перетерти його через дрібне сито. Гарбуз дуже м'ягенький, ніжний, він дуже легко дасться вам перетерти у таке пюре. Ось таке повинно бути гладеньке, ніжне, досить густе гарбузове пюре. І з таким пюре ви можете готувати будь-яку випічку на ваш смак. Ну а далі готуємо вже саме тісто. В чашу міксера вибиваю 4 яйця. Яйця в мене з холодильника, але можуть бути і кімнатної температури. До яєць додаю цукор і взбиваю разом з цукром до такої світлої пишної маси. Також хочу уточнити, що відразу до яєць можете додати сіль та ванільний цукор. Просто я забула додати, але додала опісля. Яйця в мене добре взбилися з цукром. Зараз додаю холодне пюре гарбуза. Холодне, не тепле і не гаряче.
Добавляю олію соняшникову без запаха. І все гарно на низьких оборотах міксера перебиваю. Довго збивати не потрібно, лише так збиваємо, аби наші всі вже інгредієнти добре між собою перемішалися. Коли гарно перемішаються, цього буде достатньо. Ось так всі наші інгредієнти перемішалися між собою. Виключаємо міксер і далі будемо додавати сухі складники, а саме борошно. Борошно завжди просіюємо. Ванільний цукор. Додам зараз, так як попередньо я забула додати. Всі інгредієнти переді мною, але чомусь я не додала. Всипала в мисочку, на камеру це не було видно, тут наша миска. Добавляю розпушувач або порошок до випічки. Нам треба 8 грам. Якщо ви будете відважувати, 8 грам буде достатньо. Це у мене 10-грамовий пачечок. Я трішечки залишаю і приблизну кількість додаю. Тепер на черзі дрібка солі. Добавляю до борошна, так як я попередньо не додавала до яєць. Обов'язково добавте попередньо, так краще яйця будуть збиватися. Сухі складники у мене добре перемішані, обов'язково перемішуйте, або розпушувач розійшовся з борошном. Далі натираю цедру з одного апельсина і уточняю, що сьогодні готую подвійну порцію. Тому натираю цедру з цілої апельсина. Якщо ви будете готувати лише одну порцію, то з половини апельсина буде достатньо. І не забувайте, що потрібно натирати лише жовту частину апельсина. Добавляю сік та цедру апельсина. І в два етапи додаємо борошно з розпушувачем. Ну і у мене вже тут сіль. Перемішую лопаткою і додаю все борошно, яке вже залишилося. На низьких оборотах міксера все гарненько перемішую до однорідної маси. Довго перемішувати не потрібно. Коли ви побачили, що у вас вже однородне тісто зробилося, цього достатньо, так як борошно так само можна перебити. Ось бачите, яка консистенція готового тіста. Вона густа, але при цьому така тягуча.
Така вона повинна бути. В рецепті не вказані родзинки, але чогось мені захотілося. Зато я готую сьогодні подвійну порцію. Ось у таких формах буду випікати. Форми у мене, як бачите, рельєфні, тому я змащую їх олією та притрясую борошном. Якщо у вас гладенькі форми, можете просто їх застелити пергаментом для випічки. Візуально розділяю тісто на дві частини і виливаю тісто у форму. В одну форму налью самого тіста без родзинок, а до іншої частини тіста додам родзинки. Я думаю, що це також буде смачно. Ось так гарно розрівнюю. В іншу частину додаю наші родзинки. Родзинки, я вже казала, попередньо їх промивала і залила гарячою водою, аби вони в нас так набухнули від води. І виливаю тісто у форму. І, до речі, розмір форми в мене 32 на 10 см. Досить такі великі форми. Це у мене форми до тіста мейтереш. Десь при нагоді я відзніму і покажу вам це дуже смачне тісто. Ось так виглядає моє тісто у формі. Трішки більше половини форми в мене тіста в кожній формі. Відправляю у попередньо розігріту духовку до 180 градусів випікатися до готовності. Ось так випікалися мої кекси 45 хвилин. Але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Провіряємо дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Коли вона файна суха, тоді наші кекси добре пропеклися. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Даю їм гарно охолонути, після чого декорую їх цукровою пудрою. І вже так гарненько нарізаю. Це неймовірно смачно і по-осінньому. Дуже такі яскраві, такі сонячні. До чаю, до кави, неймовірна смакота. Ось так гарно вони нарізаються, і нарізати треба дуже ніжно, акуратно, бо вони настільки м'ягенькі, що можуть просто розпастися під тим ножем. Дуже треба акуратненько, злегка нарізати їх. Вони неймовірно смачні, дуже вологі всередині, а вологість надає їм саме гарбуз, який ми додали у наші кекси. Рецепт дуже вдалий. Кекси виходять неймовірно смачні, вологі, з ноткою апельсина. І, до речі, родзинки ще більше додають їм смаку. Обов'язково в наступний раз завжди їх буду також додавати.
Всім бажаю вдалого готування, приготуйте в сезон гарбуза для вас та ваших рідних ось такий смачний осінній смаколик до чаю або до кави. Бажаю всім вдалого готування. І в кінці я ще хочу уточнити. Сьогодні у відео я готувала подвійну порцію кексів, а в рецепті буде вказана одна порція на одну форму. Плюс напишу, скільки я додала родзинок. Тому це все враховуйте і майте на увазі. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую, хто підписаний на мій канал. Також дуже вдячна моїм підписникам, що ви ділитеся моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. Дякую за ваші вподобайки, за ваші побажання, за ваші щирі теплі коментарі, ваші відгуки. Мені дуже приємно. Також запрошую підписатися тих, хто не підписаний на мій канал, і не забудьте натиснути на дзвіночок. А сьогодні я вже прощаюся з вами, бажаю всім приємного дня та мирного всім неба. Хай Господь вас благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.